Що в мене там е, ну, пару бійців е, було і один діамантовий, і три, ну, як то там, золотих. Дивіться. Ну, як вам моя колекція? Тут, е, тут шість діамантових і куча золотих. Ну як? Прикольно. А якщо отак, то це. О, дивіться, яка це лінія здорова. Ну так от і ніби прикольніше якось. І знаєте що? І це я в магазині. Дивіться, бачите, що кристали дракона? Дивіться, оця от цей пак, що спаун. Тер. Коротше, я добре не розумію. Ну, не так е, добре славлюся такими словами читати важким. Коротше, це роздавали десять паків таких. Один кудись пропав. І з одного пака такого я вибив е, два золотих. Да. десять паків роздавали. Я сама в шоці. Ще пройшов е, цю башню. Я в шоці, мені ще й випали ще одна така жіночка. І, коротше, це слияння, і в мене вона вже на сім тисяч. Коли, от, наприклад, що Люкан. Бачите? Вот, Люкан. То він на п'ять тисяч урона, а ця на сім тисяч. Про Скорпіона я взагалі мовчу, дивіться. Бачите, способка друга. Максимальний урон п'ять тисяч. Мінімальний урон три з половиною тисячі. Я в шоці. Ви б знали, як я радувався цьому. То капець. Це повний капець. Ну, і такий от рум-тури по, як то там, Mortal Kombat в мене. І всім пока. Ой.